Пан Іван питає, підскажіть, будь ласка, як організувати приплив повітря для камінофену, який стоїть біля зовнішньої стіни, якщо ремонт вже зроблений і класичної через підлогу ґрунт завести не можна. Дякую. Пане Іван, в такому випадку вам доведеться проводити це ззовні. Тим паче, якщо ви стоїте біля зовнішньої стіни. Ну, вам же дирку проробив, <laughs> де й готово. Значить, дивіться, немає у нас жодного об'єкту, де я би щось не, щось не переробляв. Іноді ми переробляємо, тому, переробляємо, тому що допустили помилку в проєкті. Іноді переробляємо, тому що помінялась концепція, да, помінялось рішення, помінялась технологія. Іноді тому, що хлопці помилилися. От як тут, от, наприклад, врізка справа від мене. І у нас по проєкту я зробив свіс сорок сантиметрів, а хлопці зробили сорок сантиметрів без урахування утеплення, котре у мене тут сто п'ятдесят міліметрів. І коли я їм сказав, хлопці, розбираємо, переробляємо, вони: <laughs> Олександр Васильович, може ми залишимо, може ми залишимо. Я сказав, ніт, ніт. Тому що е, я хочу, щоб було сорок міліметрів. Це візуально, це практично, і мені менше не потрібно. І для того, щоб це переробити, весь оцей от, всю цю врізку, що у мене над головою, розібрали повністю і переробили. Я повністю оплатив всю цю роботу і так далі. Чому? Ну, тому що я ж бачив, що вони робили. Я ж теж не поміряв, коли вони виставляли дошку, обрізали і так далі. Ну, я розділив з ними також долю відповідальності поніс. От я вже казав, що я за помилки людей не, не наказую, тому що я вважаю, що це частина любого процесу, любого виробництва. Я просто передбачаю ці витрати, тому що вони все одно будуть, хочемо ми чи ні. Тому, пане Іван, я кажу вам так, якщо вам доведеться десь порушити фасад, десь щось переробити, розібрати, докупити, доплатити, понести додаткові витрати, йдіть на це. Ідіть. Якщо ви знаєте, що це дасть кращу безпеку для вашої родини, а приплив повітря дасть. Якщо це покращить мікроклімат в будинку, а це дозволить покращити, тому що не буде вихолоджуватися приміщення із-за того, що топка буде забирати багато повітря з будинку. Ідіть на ці витрати. Це нормально. Нічого там страшного немає. Е, доволі е, найголовніше це прийняти рішення, тому я так відволікся. Технічно це теж, я не знаю конкретно ваша ситуація, але давайте уявимо, що у нас є камінофен.
У нас є з вами зовнішня стіна. Значить, нема у нас нормативу, як формується приплив повітря. Я це роблю лише так, як от, ісходячи зі своєї думки. Да? Як правило, це у нас внизу є трубка, нам треба до неї приєднатися. І е, виходить так, якщо ми зробимо з вами е, вихід низенький, отут от буде вимощення, коли буде вітер, пил, бруд, це все може потрапляти в цей воздуховод. Тому, в принципі, у нас в нормах є сказано, що приплив повітря формується метр над сніговим покровом. Сніговий покров в Києві, наприклад, пів метра теоретично, тобто метр над, нам треба трубою буде піднятися вище. Це от єдине, що є приплив повітря, і отака вимога нормативу. Десь колись в якійсь книжці хтось порадив все ж таки робити цей приплив на висоті два метри. Я не завжди, ми не завжди робимо два метри, іноді нижче, там по естетичним якимось питанням. От у мене, наприклад, зроблено десь метр двадцять, метр сорок. Ну, у мене великі свіси і снігу там не буває просто під будинком. От, тому ви самі дивіться, от наскільки вам зробити, але головне, щоб снігом це не перекрилося. Оце от головна вимога, щоб снігом не перекрилося. Так? Наступне, обов'язково, друзі, утеплюйте. Завжди, не жалкуючи, тому що по цій трубі буде йти холодне повітря. Тому від внутрішньої поверхні до цієї труби повинен бути утеплювач. Із фасаду ви можете зробити утеплювач тоненький, двадцять, тридцять, п'ятдесят міліметрів. Чисто для того, щоб оздоблення лягло, щоб не було проблем при експлуатації. Але основний утеплювач знаходиться за трубою. Зрозуміло? І тому, звісно, якщо у нас з вами доволі великий переріз каміну, великий переріз труби, оця труба, вона може бути така чи дебела. От, тобто в доволі великого розміру. Але обов'язково це треба зробити. І якщо вже треба роздолбати, щось відновити, йдіть на це. Ідіть. Приплив повітря – це плюс. І отут от шибер ми ставимо заслонку. У мене на тросику виведена ручечка. От заслонка чому? Тому що коли мені не треба, ну коли я камін вже прогорів, я її закриваю, щоб холодне повітря не вихолоджувало камін. Тому що холодне повітря, воно може через камін йти тягнути і таким чином вихолоджувати приміщення, вихолоджувати сам камін. Ну, ми будемо втрачати ка пе де. Не всі виробники підтримують цю заслонку. Не всі. Чому? Тому що є каміни, котрі не мають забору повітря з кімнати.
Тому є на каналі відео, як я робив це у себе. У мене частково я беру з вулиці, частково я беру з кімнати. Але я скажу вам так, що тепер ми будемо прокладати дві таких труби, тому що все ж таки, коли камін доволі довго гріє будинок і будинок гарно утеплений, може бути опрокидування тяги. Тому ми біля каміну будемо виводити аналогічно ще одну трубу паралельно. Але ставити решітку біля каміну, тобто, коли треба, щоб можна було привідкрити і пустити повітря з вулиці додатково, для того, щоб не вихолоджувати кімнати, друзі. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Замовляйте проекти у досвідчених проєктувальників, у розумних проєктувальників. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, а хто не знає, шукайте Олександра Терехова, і я підскажу вам, у кого замовити проєкт. У Галини Борисівни, да. Вона з, з жахом на мене дивиться. <laughs> Йдемо з вами далі.